Так виглядала Каховська ГЕС на світанку, як тільки її підірвали, коли вона ще не пішла під воду. І з цього відео ми вже, вже могли зрозуміти, що сьогоднішній огляд буде присвячений саме цій темі, бо російська пропаганда відпрацьовує, як завжди, на максимум, і тут уже почалося, дійшло до того, що до них зараз прислухаються навіть в Сполучених Штатах. Про це трохи згодом. Це огляд пропаганди. І мене звати Юрій Петрушевський, це канал Right Now. Е, зараз почнемо ми з відосу, е, який був стартовим в програмі Скабєєвій, е, Скабєєвої, і я вам поясню, чому, чому я з нього починаю. Погнали.
Так это на местной фауне. Смотрите, вот так по улицам Херсона вальяжно прогуливаются бобры. А это уже Новая Каховка. У Дворца культуры плавают лебеди. Спасаются от разлива Днепра и олени. Убегая от стихии, животные вышли к людям. И кадры, которые только что оказались в нашем распоряжении. Кошмарные кадры.
Так само животні, які називаються російськими окупантами, не пропустили людей, українських рятувальників, і взагалі будь-яких рятувальників в Олешки, щоб врятувати звідти людей. І, ну, якби, знову ж таки, кого ми називаємо при цьому тваринами. Але зверніть увагу, яка в них дивна прив'язка до бобрів. Взагалі складається враження, що дамбу підірвали, щоб Маргарита Сімонян на тому березі Дніпра, Дніпра могла нарешті наїстися. Це щодо приколу до того, що її називають боброїдкою. Не знаю, знаєте ви цю історію чи ні, але Маргарита Симонян в дві тисячі тринадцятому році написала твіт про те, що вона купила на ринку бобра. Я не знаю, як казати, тіло бобра, чи, чи... Коротше, купила тіло бобра і збирається його голову приготувати е, на новорічний стіл. І вона, ось бачите, ці три твіти, де вона пояснює, як вона буде його е, первый раз в жизни буду готовить бобра, а просила знатоком, в итоге сварю бобровую голову с луком, морковью и лаврушкой для бульона. Я вам Богом клянусь, жодного разу в житті мені не приходила думка, щоб їсти бобра. Я не знаю, як вам. Ну, це якась діч, да? Але, до речі, оце <laughs> поганяла боброїдка, її придумав Навальний. Він написав твіт про те, що вона боброїдка, і почав у своїх відео боброїдка, боброїдка її називати. І коли Навальний е, сидів у в'язниці і голодував, і перший день після того, як він перестав голодувати, е, Маргарита Симонян йому е, надіслала е, посилочку.
Дивіться, отак вона виглядала. Навальный выходит из голодовки очень вовремя, я как раз ему вкусняшку отправила посылкой. Це м'ясо бобра, ковбаса з бобра. Е, я не знаю, взагалі у нас в магазинах можна <laughs> купити бобра? В Росії можна. Е, і от Маргарита вирішила Навального е, почастувати найкращим, що є в її житті, це бобром. Але повернімось до конспірологічних версій росіян. Скабєєва, тобі слово, контрнаступ захльобується.
Киевский режим не добивается цели в попытках контрнаступления. Далее Песков сообщает, что официально можно исходить из того, что украинское знаменитое, широко разрекламированное, ранее анонсированное контрнаступление стартовало два дня назад. Оно стартовало, но захлебывается. Глядя на эти кадры, конечно, захлебывается.
Глядя на эти кадры, конечно, захльобується, хоче сказати нам ця істота, але фраза, ну, розумієте, да, що на такому рівні випадковості не буває, і мається на увазі, коли вони кажуть захльобується, мається на увазі, що вони захльобуються цією водою, яка пішла з Каховського водосховища. Але вся сутність російської пропаганди в тому, що одночасно, при тому, коли вона говорить, що це якоби ми підірвали цю дамбу, військовий оглядач, який є в цій студії як військовий експерт, його звати Михайло Ходарьонок, він військовий оглядач газети РУ, він військовий оглядач Вісті еф ем. Так от він розповідає, просто стоячи в цій студії, що контрнаступ не почався. І ніхто його не перебиває, ніхто йому е, не каже якихось там контраргументів. Це його слова, одночасно з тим, що почався контрнаступ, через це ми типу підірвали дамбу. Слухайте.
Украинская, украинская наступательная операция еще не началась. По-прежнему они предпринимают действия с точки зрения дезориентировать наше руководство и с точки зрения внести сумятицу, какую-то нервность в принимаемыми нами решения. И херсонский подрыв, подрыв Новой Каховки в это русло ложится просто, ну, с точностью до миллиметра.
Суть нашої програми в тому, що ми, на відміну від росіян, аналізуємо все, що бачимо в інформпросторі. Тобто, умовно, російська бабулька, вона сидить і цілий день дивиться ту Скабєєву, а ми віддивляємось всю пропаганду. Тому, тому поставте лайк, <laughs> я думаю, ми цього заслужили. А я вам покажу, як черговий російський пропагандист ще зранку, а от е, я постійно це вам повторюю, що коли якась подія відбувається, в них немає методички, що говорити. Тому кожен говорить е, різну діч, і вона одна на одну ось так накладається. Для чого це робиться? Для того, щоб правда, яка звучить єдиним голосом про те, що це росіяни підірвали цю дамбу, вона просто розмивається. Але як він спалився? Послухайте, будь ласка, що саме росіяни стояли на Каховській ГЕС в цей ранок.
Смотрим.
Вот дамба до и вот после. Мы видим, как это выглядит. Вот масштаб разрушений. Uh, утром сегодня я даже делал репост от ребят, которые стоят там недалеко. У них есть свой телеграм, они системно выкладывают все ролики, потому что вот прям совсем рядом на дамбе подразделение стоит наше. И они писали о том, что якобы не было никаких подрывов, но они не могут это гарантировать, потому что не понимают, что произошло.
А що случилось? Як це, як це не було підривів? Стоп. А як же ж українські ракети, які знищили Каховську ГЕС, про яку ви потім говорили? Ну, тобто, розумієте, да? Один говорить одне, другий друге, третій третє. І інколи все ж таки е, вони розуміють правду і говорять її саркастично. І, типу, для таким чином, як це, знижуючи наші, і, або знижуючи ефект від правди. Просто, просто на слові, типу, як тільки Росія починає щось контролювати, воно вибухає, або там відбуваються воєнні злочини. Про це говорять ведучі ен те ве, типу, в жарт. Але це ж насправді так і є. Слухайте.
Да, да, да.
Ту, тот или иной объект, ту или иную территорию, там случается какая-то херь. То есть, которая обвиняет нас.
В которой обвиняют нас.
То есть, оказывается, как вот сейчас нам Андрей Владимирович объяснял, что мы там обстреливаем.
Да, да.
Получается, что мы обстреливаем населенный пункт, который мы уже заняли с середины месяца прошлого.
Я вам еще раз объясняю, то, то, та точка, в которой произошли сейчас взрывы, она находится на украинской территории и не контролируется российской
Значит,
Я вам розповідав в минулих випусках, що для балансу в студію запрошують е, одного експерта, от цей, якого ви тільки що бачили, його звати Андрій Федоров, він е, колишній російський дипломат, він е, був заступником е, міністра закордонних справ з дев'яносто першого до дев'яносто третього року. Його от всією цією студією потім ненавидять. І е, навіть для того, щоб задавити його факти, а він часто каже правдиві факти, так як воно є, без пропагандистських всяких домішок. По-різному буває, але часто він говорить правду. І щоб його задавити, в студії є двоє ведучих. Двоє. От і вони вдвох на нього починають кричати. Але коли ти брешеш, то тобі навіть сотня людей не допоможе, і просто вони беруть і ковтають, наприклад, як було, коли він цитував Сальдо. Слухайте.
чем?
Специально э, зачитаю вам.
Давайте.
Ну вот, пожалуйста, вот я вам скажу.
Кого зачитаете-то?
Я вам сейчас зачитаю фразу,
Сейчас
Ну-ну-ну,
значит, так.
зачитаю тебе.
сейчас.
Мало не покажется. Подожди.
Не, ну,
Сейчас, я уже начал бояться.
Ну,
не, зачем?
Переживаю.
Андрей Владимирович, надо было заранее подготовиться.
Да.
А я подготовился.
Что у вас за дурацкий смартфон такой?
Я подготовился, ну ничего, да.
Выкиньте его. Небось, айфон?
Вот. Разрушение Каховской ГЭС в Херсонской области дает военно-тактическое преимущество вооруженным силам России.
Тиснуть на нього.
И?
Кого цитируете?
Ну вот, я временно исполняющего, э, исполняющий обязанности губернатора Херсонской области.
Да. Ага.
Вот и все. Вот это вот еще один аргумент.
Ага.
Сальдо. Да, да, Сальдо.
Сальдо.
Так.
Это как раз еще один аргумент украинцев.
И?
Когда этот аргумент
Да.
А, да, а хто це? Сальдо. А, да? Ой, а, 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 а що сказати? А що? І вони, бачите, як на нього тиснуть. Він йому каже, це, це смартфон і так далі. Так далі. Вони його не збивають, він їм подає інформацію, вони тільки і е, ковтають. Або, наприклад, інший наратив, що українці не будуть заново відбудовувати Каховську ГЕС. Слухайте.
Территории Великого Советского Союза. Но это же еще большой удар, действительно, и по экологии. Мы понимаем, что от Каховской ГЭС зависело и судоходство на Днепре, пока эта зона не стала благодаря этим нацистам зона военных действий. И самое главное, когда они разрушали Каховскую ГЭС, мы же прекрасно понимаем, они восстанавливать ничего не собираются и не смогут.
І це знову ж таки брехня, бо якщо у людини є можливість запитати в Гугла нова Каховка, відновлення ГЕС, що я і зробив, то ми бачимо коментар Ігоря Сироти, директора Укргідроенерго, який каже, що Україна планує відбудовувати Каховську ГЕС і роботи будуть тривати п'ять років, це буде мільярд доларів. Ну, послухайте, що він говорить, щоб просто розуміти, наскільки нікчемна російська пропаганда.
Стосується відновлення і відбудови станції, це період не дуже швидкий. Щоб побудувати цю станцію, нам потрібно буде мінімум п'ять років. Це треба буде будувати її двадцять чотири на сім і п'ять років, щоб побудувати таку станцію. І це, ну, це мінімум мільярд потрібно буде витратити, щоб побудувати це мінімум. Ми ще не знаємо характер руйнувань, тому що там не тільки станція, а як ви бачили, там є і автодорожній переїзд, і желізнодорожній переїзд, і там є і водопостачання, і газопостачання. Це складний гідровузол, який потрібно час і для того, щоб його відбудувати, там і шлюзування, там все зруйновано. І тому, але вже сьогодні ми з проектними інститутами пропрацьовуємо варіанти розміщення станції на тій же самій плотині, тільки ми будемо вже визначати, чи це буде лівий берег, чи правий.
Ну, тобто, все ви, ви зрозуміли, да? І, по правді кажучи, е, їдуть дахом не тільки росіяни, а й весь світ. Є такий ведучий Такер Карлсон, він раніше працював на Fox News, поки він не почав нести відверту нісенітницю про Україну, його навіть звідти звільнили з абсолютно республіканського каналу, але от навіть там сказали йому, чувак, досить. Так от він е, в своєму твіттері виклав відео, перше відео з його нового блогу після того, як він перестав бути ведучим Fox News, і в цей епізод за один день набрав сто три мільйони е, переглядів, і в ньому він каже, що це Україна підірвала Каховську ГЕС. Справа в тому, що це відео репостнув Ілон Маск, власник Twitter, SpaceX, е, Tesla і так далі. Це, її, це відео репостили е, сенатори-республіканці, е, конгресмени. Ну, тобто, Люди їдуть дахом, відслуховуючи російську пропаганду. Який головний аргумент Такера Карлсона в цьому десятихвилинному відео? Типу, росіяни весь цей час контролювали Каховську ГЕС, і тут ні з того, ні з сього, типу, чому ж вони її підірвали? Це ускладнить їм е, там доступ до води, води до Криму і так далі. Так води і так на Крим, ну, ми, ми і так її не давали. Ми і так, ну, типу, вони весь цей час жили без води і не будуть. Ну, коротше, ніхто про це не хоче думати, і виходить так, що, е, виходить так, що світ слухає російську пропаганду. Але на нашій стороні теж є адекватні люди. Це Тимоті Снайдер, який е, історик, е, викладач, професор Єльського університету. Він опублікував десять правил для журналістів, які пишуть про підрив гідроелектростанції. Вони кажуть, що ви не можете давати позицію росіян як альтернативну позицію, бо це позиція терориста. Якщо одна людина каже, що йде дощ, а інша людина каже, що дощу немає, то ж задача журналіста визирнути в вікно і подивитись, чи йде дощ. Це і є суть журналіста. Ти гейткіпер правди. Ти нас маєш бути на стороні правди, а не на стороні терористів, які говорять про те, що е, Боїнг збив е, український літак. Ви пам'ятаєте, скільки версій було, так? І тут вони так само роблять. Нашаровують, нашаровують, нашаровують. От за кого я ще вдячний, що він на нашій стороні, так це містер Сидр, який забаранив вже більше трьох десятків росіян, і його переможна хода Росією триває.
Маркой «Мистер Сидр». Погибших уже двадцать восемь человек, пострадавших десятки. География отравлений расширяется. Новые случаи зафиксированы в Пензенской области и Чувашии. Полиция проверяет торговые точки по всей стране. Ситуация в Ульяновской области, где больше всего пострадавших, в репортаже Артема Петрова.
Не будемо дивитись репортаж, я вам так просто поясню, що відбувається. Е, хтось налив сідр, е, хтось продав цей сідр, і хтось цей сідр трошки е, вже на той момент було двадцять вісім, зараз я дивився перед ефіром тридцять два, більше дев'яноста людей в лікарні в важкому стані. Ну, тобто, правда інколи і на нашій стороні, а пропагандисти <laughs> при цьому, відпрацьовують цю, цю тему, е, планують закривати е, наливайки. Але з сидром же ж траванулись не в генделі. Це історія про виробника, але послухайте.
Андрей Николаевич, а не пришло время вообще с этими, там они наливайки называются, так вот в нашем городе их разливухи называли, э, разобраться? Ну, то есть уже прикрывать вот это вот размножившееся и спаивающее Россию пространство.
Я насправді дуже підтримую слова цього чувака, бо як тільки в Росії закриються наливайки, почнеться справжня революція, і сімнадцятий рік буде здаватиметься якою легко, якоюсь такою легкою прогулянкою. Тому що, ну як це, Росія і не бухати? Я цього не розумію. Чекаємо, поки наш диверсант містер Сідр і далі буде викошувати е, всіх слабаків, бо іншим треба вставати і битися е, на всіх просторах великої і необ'ятної. Ідемо далі. Е, так, друзі, я вчергове хотів би вас попросити підписатися на канал, бо багато хто з вас дивиться і чомусь не натискає на, ні на дзвіночок, ні на кнопку підписатися. Це дуже важливо. Е, переходимо до іншої теми. Минулого разу я вам розповідав, що е, росіяни поки не вигадали єдиний наратив, яким вони відповідатимуть на ситуацію в Білгородській Народній Республіці. І я вам казав, що ближче до вихідних вони його відпрацюють і потім уже будуть насаджувати нам і своїм громадянам, ну, нам то вже вони на нас не дуже впливають, да? Але своїм громадянам наступний тиждень, тобто цей тиждень. І тепер цей меседж з'явився. Називається він «Нова хвиля мобілізації». І, як я тоді і вангував, спочатку він з'явився в програмі підсумковій Соловйова. Слухайте.
На территории, значит, по большому счету, у нас нет никаких, на мой взгляд, моральных ограничений, тем более что там ребята, которые сейчас принимают бой, это срочники. Но хотите воевать и со срочниками, но получите несколько сот тысяч. Вот создать ударный кулак и захреначить Харьковскую область, и забрать Харьков, отодвинуть границу. Не перебрасывать части. Взять местных мужиков там по три тысячи, которые давно хотят, восстановить погранвойска.
Як ви бачили, да, по відео всіх цих з Білгородської області, там просто черга бажаючих вступити в бій з російським добровольчим корпусом чи Легіоном Свободи. Але потім він одразу цю ж думку повторював в понеділок в своєму ранковому шоу. Це ж не випадковість.
Я считаю, что нам необходимо провести ряд серьезнейших преобразований в нашем обществе. Я считаю, что необходимо ввести... Я понимаю, что многих пугает слово мобилизация, но давайте скажем по-другому. Давайте скажем, что необходим призыв в территориальную оборону. По крайней мере, вот все те области, которые граничат, все мужчины в возрасте там, от восемнадцати до там, пятидесяти, до шестидесяти лет должны уметь владеть оружием и знать, что если прозвучит тревожный сигнал, должны занять свое место в строю.
О.
Е, Тривожний сигнал – це оцей момент, коли чергова жіночка кричить і плаче: «Совсем не хочеться уезжать из Шебекіна». А говорячи про територіальну оборону, росіянам знову втюхують мобілізацію, бо е, скоро ж осінь і треба набирати нових людей. І тепер їм кажуть, що це буде територіальна оборона. Знову ж таки, слухайте.
В строю. Если угодно, это должна быть структура, близкая к тому, что из себя представляет там, Национальная гвардия США сейчас или когда-то было казачество там, царской России.
США? США?
То есть при этом это не значит, что люди должны бросать работу. Нет, это значит, что вот все мужики должны проходить там, раз в неделю, два раза в неделю курсы обучения. Они должны при этом посменно дежурить в лагерях, находящиеся на территории. То есть это, это все дома, это все рядом с домом. Но если потребуется, то несколько миллионов человек могут в любой момент абсолютно готовые встать под ружье, зная, к какому подразделению они приписаны, зная, кто будет слева, зная, кто будет справа, зная, кто будет командир. То есть это такие, с одной стороны, кадрированные части, а с другой стороны, это уже прошедшее боевое слаживание в спокойные дни.
Е, Взагалі-то Соловйов останнім часом дуже засмучений. Бо що? Бо поразки мають е, накопичувальний ефект. І якщо все це послухати разом, то виходить, що ми дуримо росіян постійно.
Россия обладала подавляющим преимуществом, когда наши войска стояли под Киевом, и когда мы контролировали гигантскую территорию таким полумесяцем, то да, с нами захотели вести переговоры. Нам пообещали, в результате обещаний мы проявили жест доброй воли и ушли с тех территорий, на которых потом сразу стали проводить акты геноцида против населения, которое нас поддерживало, яркий пример Буча. И теперь это выдается чуть ли не за победу украинского оружия. Поэтому никаких переговоров.
Никаких переговорів. Взагалі, коли ти засмучений і робиш е, якісь там пропозиції, то виявляється, що вже існує Білгородський фронт.
Ребятам, которые военнослужащие в Белгородской области, они должны получить статус участника боевых действий, соответствующие выплаты. Потому что ну, реально они же на войне. Да вообще все, кто в этих приграничных зонах, к ним и надо относиться. И не только к ним, сотрудники эм че эс, сотрудники Росгвардии, сотрудники эф
Тобто Білгородський фронт існує, раз людям, які знаходяться в прикордонних регіонах, потрібно видавати е, статус учасника е, бойових дій. Звичайно, я обираю для вас ті шматочки, які вам більш за все сподобаються, бо російські пропагандистські всі ці шоу, вони дають схожі наративи, і зазвичай вони переповнені пропагандою, а, е, але от щоб розуміти, що ж відбувається, які їм завдання ставлять, треба слухати якраз таки цих ведучих, бо вони модератори, вони подають. Але є такі моменти, коли у них, у кожного з них хочеться спитати: ой, а що случилось? Наприклад, от.
О том, что враг в ежедневном режиме массированно долбит по территории Российской Федерации, долбит по Белгородской области. Села, в которые, которые полностью разрушены. Это тоже не я говорю. Это говорит очевидец. И по-прежнему вопросы, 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 вопросы.
Хочете чути більше відповіді на ці питання, то, звичайно, приходьте до нас на канал Right Now. Чомусь росіяни дуже переймаються тим, що ми перетворимо Білгородську область на Донбас. А у мене є таке питання до них: а хіба на Донбасі погано? Ви ж принесли туди мир і злагоду. В чому проблема? Не розумію.
Ну, потому что иначе они пойдут дальше. Они превратят Белгородскую область в Донбасс. Я имею в виду интенсивность обстрелов, будут просто утюжить и все по Белгородской области, и люди будут вынуждены страдать.
Ну, почали ми з Боброїдки, нею я хочу завершити. Вона ляпнула чергову нісенітницю, яка на голову не налазить, але ви послухайте, потім ми до неї повернемося.
Россия присоединяла к себе нации, этносы, страны, некие сгустки племен каких-то с отсутствующей государственностью, в том числе мой этнос.
Вона каже, що Росія всю історію присоединяла к себе етноси і нації і робила там державність. Сімонян вірменка. І ось це марення про велику Росію, воно є абсолютно нікчемним, бо вірменка відмовляється від власної історії. Держава Вірменія з'явилась на карті в четвертому столітті до нашої ери, тобто за десь дві тисячі років до взагалі державоутворення Росії. Е, так просто маніпулювати малоосвіченими людьми. Тому, друзі, цікавтесь історією, любіть історію, любіть Україну, дізнавайтеся, звідки були ваші предки, е, Я не знаю, на жаль, у нас з Симонян є е, <laughs> трошки спільного, бо в мене теж є предки вірмени, але я сподіваюся, що ті люди з Вірменії, які нас дивляться, їм не соромно за мене. Так? Е, наприклад, дідусь у мене один мав там єврейське коріння, інший мав польське коріння. Е, і мені от цікаво було, було дізнаватися такі сторінки моєї сім'ї. Мені цікаво від вас, ви знаєте, ви щось читали про свою сім'ю, ви шукали в архівах якісь дані. Пишіть про це в коментарях, давайте там з вами спілкуватися. І взагалі, пишіть, як вам цей випуск і цей формат. Ем, ми не намагаємось тупо показувати пропаганду, ми даємо вам е, таке плато для роздумів, на якому ви можете прийти, посидіти, подумати, написати нам про це в коментарях. Дякую вам усім, побачимось за кілька днів. Па-па.